Десятки білбордів, сітілайтів привертають увагу яскравими ілюстраціями та небагатозначним змістом. Попри це, саме вони іноді несуть небезпеку життю та здоров'ю містян.
Відповідно до розділу шостого пункту шість тринадцять правил благоустрою території міста Хмельницького, рекламні засоби на території міста мають утримуватися в належному як технічному, так і санітарному стані. На сьогоднішній день ми б хотіли показати і розказати ситуацію по сітілайтах одного з власників, який взагалі ігнорує, взагалі ігнорує утримання своїх рекламних засобів в належному стані.
Розбиті вітрини, обірвані рекламні сюжети. І це у самому центрі міста.
Власник цих сітілайтів Гаврилюк Андрій Миколайович. Ці сітілайти розміщ-, розташовані і по вулиці Соборній, і по вулиці Свободи, і по вулиці Кам'янецькій.
На прохання інспекторів з благоустрою міста привести в належний стан сітілайти, власник, що орендує місця під рекламу не перший рік, реагувати відмовляється, мотивуючи усе недобросовісністю конкурентів.
По телефону він або не бере трубку, або грубо відповідає, що він зайнятий, або, або пропонує звернутися з цього приводу до міліції.
Договір оренди сітілайтів у пана Гаврилюка до дві тисячі сімнадцятого року. Понівечена конструкція, мабуть, є головною причиною відсутності рекламних повідомлень. Та це проблема господаря. Екологів, в свою чергу, хвилює неналежний вигляд щита. Тому й звернулися до рекламного відділу управління архітектури та містобудування з проханням скасувати договір оренди підприємцю Гаврилюку.